Радий вас бачити на YouTube-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов, поруч зі мною Олег Саакян, політолог. Логічно, що будемо говорити про те, що нас чекає в найближчий, я не знаю, місяць. Про 24 години вже не йдеться. Сплили з моменту, коли Трамп дізнався, що він буде президентом. Найближчі 3 місяці. А що буде з Німеччиною? У них там свої історії, так, а нам вони теж важливі, тому що впливають на нашу співпрацю, постачання допомоги різного штибу. От зараз будемо в цьому послідовно розбиратися, але почнемо з Трампа. Олеже, ну це логічно, з чого ще почати. Привіт, як не з Трампа.
Рад тебе бачити.
Навзаєм. Є декілька варіантів, про які пишуть принаймні у ЗМІ. Wall Street Journal пише, що радники зараз дають Трампу от на вибір прям 4-5 різних варіантів розвитку подій. Один з них передбачає повну відмову від фінансування і надання допомоги Україні. Ще один варіант передбачає навпаки збільшення допомоги, фінансування, пришвидшення темпів. Третій варіант передбачає замороження на нинішній лінії, відмову на 20 років від членства України у НАТО, але накачування нас зброєю. Це зараз ворожіння на кавовій гущі. А коли ми зрозуміємо, що Трамп реально може і буде робити?
Ми це зрозуміємо після транзиту влади. Бо найближчі навіть 2 місяці, поки він обраний президент, але ще не в кріслі, він може свою думку змінювати багато разів. Він може спочатку заявити одне, потім поговорити з Путіним, потім поміняти свою думку або не говорити з Путіним і поміняти свою думку. Залежить від того, яка команда візьметься за напрямок України, за напрямок Китаю, яка позиція їх здомінує в цілому. Від цього буде залежати дуже багато чого в позиції самого Трампа і його адміністрації. Зараз етап підняття ставок. Негідники будуть всіляко зараз тиснути на всі больові точки. По цей бік океану будуть всі нервувати і почнуться ціла низка процесів, які трималися на волосині і які стояли на паузі, вони активізуються з подвійною силою. Цілком вірогідно, що вікно можливостей для більшої кооперації і співпраці відкриється між Європою і Індотихоокеанським регіоном, і, зокрема, це стосується прямо України і можливостей більшого лідерства Європи. В Сполучених Штатах Трамп почне кадрові чистки, і це може викликати як параліч інституційний, так і може відбутися легким переляком, якщо йому вдасться це зробити дуже швидко. В будь-якому разі, Сполучені Штати закриються на певний час від декількох місяців до півроку на ремонт внутрішньополітичний, і це буде задавати весь ключовий порядок денний. А з похибкою на протистояння Китаю, а не Росії. Тому російсько-українська війна, очевидно, що стане одним з перших об'єктів для простих рішень. Причому у випадку російсько-української війни ці прості рішення, скоріш за все, спробують реалізувати за рахунок України. У випадку Близького Сходу Нетаньяху дуже розраховує, що ці прості рішення будуть йому на догоду, а не за рахунок Ізраїлю. Але й навіть там це вже спонукало політичну кризу. І ми бачимо, що виходять на протести люди, зняли міністра оборони Ізраїлю. Ті, хто часто говорять, що от подивіться, а в Ізраїлі уряд національної єдності, а от в Ізраїлі як реагують. Ну от подивіться на Ізраїль. Зараз вони йдуть по нашим стопам. Всі ті манівці, які були проторовані Україною, зараз Нетаньяху їх повторює слідом за Україною. Тому всі сім'ї нещасливі однаково.
Ми часто думаємо про те, а що ж там нам запропонують Штати, що запропонує Трамп, що запропонувала би Харріс, та це до того, як стало відомо, що вона президенткою наразі не стане. А от інша сторона медалі. А якщо такі запропонують, бо зараз ідеї тільки, ідеї, варіанти, так, і не більше. А якщо таки запропонують, а нам ця пропозиція не сподобається, і будуть намагатись через силу проштовхнути порядок денний умовний, ми зараз теж моделюємо, та умовний трампівський порядок денний, який нам не подобається категорично і катастрофічно.
Ми,
А що ми?
перш за все, я говорив і до виборів, і зараз повторюю, занадто багато уваги прізвищу. Президент Сполучених Штатів – це сильна фігура. В умовах концентрації влади по обох палат ще сильніша фігура. Але все одно вона існує в певному коридорі дій. Перше, жоден президент Сполучених Штатів, і тут я погоджуюсь зі словами не так давно сказаним Єрмаком, не зможе програти Путіну. Вони не зможуть злити Україну. Бо ні суспільство цього не сприйме, ні міжнародні партнери не сприймуть. Деструктивні процеси від цього будуть шаленими. Зрозуміло, що жоден, хто би не був президентом, на такий сценарій не зможе піти. Другий момент. Є певна інерція процесів. Зараз шалені зусилля докладалися на другій половині цього року на те, щоб забезпечити для України подушку безпеки 25-го року. Як фінансовою, так і з точки зору воєнної підтримки. І 50 мільярдів доларів G7, і 50 мільярдів євро, які по ЄС в рамках євроінтеграції, по яким було прийнято рішення, і двосторонні міжурядові програми, і виділені гроші на закупівлю озброєння в українських виробників і на співпрацю з українським військово-промисловим комплексом, і відкриття підприємств західних на території України, і, відповідно, кредити урядові під ці підприємства і під закупівлю в них озброєння.
Купа різних програм і кроків була направлена на те, щоб у Трампа не було короткого важелю тиску на Україну. Бо важель тиску є ефективним тоді, коли ви щось зробили і можете повернутися за декілька днів і сказати «ну», потім за тиждень «ну», за декілька тижнів можна сказати «вже боляче». Але якщо у вас важель цей 6 місяців плюс, 9, 12, в залежності від сфери, то за цей час настільки ситуація зміниться, стільки кроків зроблять інші гравці, це не шахова дошка, де послідовно ходять, це шахова дошка, де швидкість грає одну з ключових функцій. І ви можете, звісно, походити фігуру і чекати, поки відбудеться щось, але інші фігури вже змінять свої конфігурації багато разів на ній. Тому другий момент – є подушка безпеки і часова, і ресурсна для того, щоб не було змоги абсолютного тиску з боку Сполучених Штатів на Україну. Звісно, важелі залишаються, звісно, може бути боляче, ціна може бути кривава, але вона не буде катастрофічною, і все виглядає так, що і задіяти її повноцінно не вдасться. Тому що навіщо шантажувати, коли ви не можете виконати ці свої лякалки, скажімо, чи погрози в рамках цього шантажу через це довге плече. Третій момент. Трампа не гомогенна команда. Там є частина, яка орієнтована на протидію Китаю виключно, все інше тільки через призму цього. Є яструби по відношенню до Росії, в меншості, але є. Є ті, хто готовий сповідувати ізоляціонізм в його дистильованому вигляді і кажуть, взагалі забити на все в світі, ми будемо займатися виключно Штатами. І йому прийдеться враховувати позицію всіх з них, бо, з одного боку, наявність свого конгресу, своєї партії і в палаті верхній і нижній – це сила. Це можливість без будь-яких проволочок приймати рішення, швидко гарантувати їх прийняття тощо. Але з іншого боку, республіканська партія не дорівнюється трампісти. І коло трампістів в ній не 50 плюс відсотків. До виборів меншість трампістів могла нав'язувати свою волю, тому що президента будуть обирати від трампістів, і від нього залежало, чи отримає номінацію той чи інший конгресмен потенційний або сенатор, ті, хто мали бажання балотуватися. Бо від цього залежить, спонсори вкладуть гроші чи ні, чи будуть в нього хороші відносини з президентом чи ні. Але коли вже вибори пройшли, більша самостійність з'являється у тих парламентарів, які обралися, але мають потенціал до певної суб'єктності. І тут республіканська партія як така також матиме певні гамівні сорочки для Трампа.
Люди, які потрапили до парламенту, це не ноунейми. Це люди, які будували свою кар'єру, за якими є спонсори, які мають зв'язки, які мають свою політичну вагу, за якими є певні штати і певні групи впливу в них. Тому буде і партійна інерція так само. Що для нас? Для нас гарантовано, що не буде якогось усередненого шляху. Прогнозованості і посередніх рішень, нерішучих, їх не буде. Будуть рішучі або погані, або хороші для нас. Важливо зараз працювати з порядком денним в Штатах, як з елітами, так і суспільством, так і з партнером по цей бік океану, для того, щоб порядок денний для нас був сприятливий. Тоді Трампу прийдеться реагувати на нього. Згадаємо, як він виділяв джевеліни Україні. Створилася ситуація, в якій йому їх не виділити було невигідно. І не бажаючи того, за свідченнями його радників, коли вони на нього натисли, сказали, що ну це необхідно і результати, якщо цього не зробити, будуть негативні, він прийняв це рішення. Або він в хорошому і поганому одночасно розумінні політична тварина. Він буде орієнтуватися на те, що йому вигідно в той чи інший момент. Ще одна, до речі, теза наостанок – це про друзів. Часто говорять, що от він каже, мене друг Орбан, мене той друг.
Угу.
Згадайте, скільки разів він називав хорошим хлопцем Кім Чен Іна під час своєї минулої каденції. Ну і допомогло воно? Не допомогло. А в нього немає друзів. Це той типаж політика, який діє сию хвилину тут, те, що йому вигідно, і він готовий називати всіх друзями, ворогами, ким завгодно, бо він абсолютно нарцистично буде турувати свій шлях. Всі інші для нього ресурс. Тому кого він зараз називає другом чи не другом, сенсу в цьому абсолютно ніякого. Він ввечері казав, що Україна розбомблена, її немає і не існує, і взагалі жах. На наступний день розповідав, чудова країна, в яку я готовий приїхати, і погода там чудова чомусь. А саме це йому впало тоді до душі. Це людина-флюгер, яка буде змінювати згідно з барометром суспільних настроїв і своїм інтересом свою позицію в різні боки.
Від Штатів до Німеччини. Там теж назріває щось цікаве, кризове таке, я б сказав. Коаліція урядова розпалась. Міністр фінансів Лінднер пішов Шольцем у відставку. І, відповідно, якщо я не помиляюсь, наступного року, у березні, в теорії, можуть бути дострокові вибори. І Шольц же ж там ще просить вотум довіри від їхнього Бундестагу, але чи дадуть його? Лінднера ж він пішов, та, відповідно, люди Лінднера не дадуть. І наші глядачі зараз слухають і думають, який Лінднер, що там, тільки Шольца знаю, що Бундестаг, воно нам треба. А воно нам треба. Ну, тому що це і співпраця, це і виділення коштів, це і потенційні зв'язки з новим канцлером, коли він буде. Наскільки глибока криза в Німеччині зараз і наскільки вона може повпливати на наші стосунки і на постачання в нашу сторону всього, що треба?
Ну, звісно, нам хотілося б, щоб всюди було все стабільно і це було прогнозованіше і зручніше працювати, але не в той час, не в тому столітті ми народилися. Не буде зараз жодної прогнозованості ніде, і найближчим часом, навпаки, ми маємо перейти в повний режим тотальної стратегічної невизначеності, коли постійно будуть траплятися події, які виходили за рамки прогнозованих і очікуваних. Власне, Барель, по-моєму, ще 2 роки тому сформулював, що з приводу європейської безпеки, що все, що Європа собі думала, все це можна викинути, тому що все, що Європа думала, що не відбудеться, все це відбулося. І от наразі ми в тій самій ситуації, я думаю, що до його слів варто дослухатися. З Німеччиною дестабілізація урядова, звісно, нам не на руку. Але чи вона буде нам катастрофічною? Перш за все, в процесі, чи вона впливає на нас настільки? Ні, настільки не впливатиме. Бюджети виділені, проголосовані, відповідно, програми співпраці по Рейнметалу, по іншим запущені. Тому сказати, що це буде для нас зараз критичним – ні. Головне, по 50 мільярдах G7, щоб там відбулися всі необхідні голосування. І, відповідно, тут тоді взагалі можна буде сказати, що ми особливо і не помітимо цих урядової кризи в Німеччині. Друге, на виході. На виході з неї для нас може бути як гірший, так і кращий варіант. Точно не буде такий самий. З одного боку, є Бербок, є екс-міністр оборони Німеччини, є інші лідери, які займають жорстку проукраїнську позицію, антиросійську, розуміючи всі загрози від Росії. І в них достатньо хороші рейтинги. Тому сказати, що проукраїнські сили зараз падуть і втратять свої впливи – ні. А втратять впливи нерішуче. Оця коаліція, яка не здатна була ані вкрасти, ані постерегти, як сказали би в народі, вона фактично може піти в історію. Тому що дійсно 15 числа січня запросив Шольц голосування вотуму довіри або недовіри його уряду. Якщо він отримає недовіру, то дійсно весною будуть вибори в Німеччині. Я думаю, що вирогідність цього вкрай висока. Також може бути негативний сценарій – це посилення оцих всіх Сари Вагенкнехт, ліворадикалів, праворадикалів, альтернативи для Німеччини. Але, знову ж таки, тут ризики, я би не сказав би, що настільки високі. Вони не здатні зараз там навіть коаліції зліпити в землях, там в них складнощі дуже серйозні відбуваються, тому що це ж партії не ідеологічні, це ж обидві партії, партії циніків, які змалювалися під радикальні ідеології для того, щоб взяти одурманених виборців і пройти до влади. Це сугубо популістично, цинічні, здебільшого політичні проекти, ще й підтримувані із-за кордону ворогом Німеччини Росією. Тому сподіватися на те, що вони там будуть дуже легко домовлятися між собою, що в них не здомінують персональні амбіції, що вони не спробують ділити шкуру невбитого ведмедя, було би вкрай дивним. Все це їм притаманно. Як тільки з'явиться перспектива національного рівня, то є вирогідність, що багатьом з них голову вскружить така п'янка слава і влада, яка сама сиплеться в руки, і вони просто до неї не дійдуть і не здатні будуть її реалізувати. Найгірший сценарій – це якщо Німеччина піде в глибоку дестабілізацію. Знову ж таки, ризики такі існують, але поки що вони не настільки високі для того, щоб про них говорити всерйоз. Зрештою, прихід Трампа багато в чому виступив детонатором до багатьох цих кризових явищ, які трималися буквально на волосинці і які не хотіли визнавати. Зокрема, і коаліція в Німеччині була напівдієздатною. І я думаю, що не без обрання Трампа зараз вона розвалилася, тому що у Шольца з Трампом, очевидно, не найкращі відносини. І з точки зору сприйняття, навіть тут не персональні, але ідеологічних рамок, які були зайняті. Шольц явно мав більш тісні відносини і кооперацію з Байденом, і візит Байдена, який відбувався в Німеччину, і все інше. Я думаю, що це буде пригадувати Трамп, чи принаймні страх того, що Трамп злопам'ятний це пригадає, він точно може бути присутній в німецькій еліті. Я думаю, що дискусія, чи робити ставку на Байдена, чи не робити, була з закритими дверима, зокрема і в коаліції. І зараз Шольцу пред'являють те, що він зробив ставку не на ту конячку в цьому забігові, і, відповідно, зараз Німеччина може вигрібати на собі потенційний гнів Трампа за те, що Шольц на чолі коаліції грав недостатньо тонко, дистанціюючись від кандидатів.
Наші внутрішньоукраїнські кризи, якщо їх можна назвати кризами, я про скандали корупційні та з МСЕК, повне перезавантаження, про скандали з ВЛК, про нардепів, які тікають, та от зі свіженького Куницький Олександр, Бігус.Інфо повідомляло з посиланням на джерела, що плюс один нардеп-утікач, бо не повернувся вчасно з закордонного відрядження, народний депутат Олександр Куницький. Ці внутрішні наші кризи, розбірки, старі пісні та про головне, а вони ж теж, мабуть, впливають на сприйняття наших партнерів, нашими партнерами нас, там наші прагнення до НАТО. Ну, не дарма ж Єрмак змушений казати, що ці звинувачення у корупції, ну, це просто привід для того, щоб нас у НАТО не запрошувати, бо у НАТО корупція теж є. Але тим не менш, ну, ми самі даємо привід. <laughs> От, будь ласка, МСЕК, купа приводів, та? <laughs> Не запрошуйте нас. Наскільки вони впливають?
Диви, тут є відповідь дуже проста, популістична, є відповідь складніша. Популістична — впливають, і, звісно, це псує наш імідж, і ясно, що так не мало би бути. Просто ясно, всім сподобається. Складніша відповідь. А могло би бути інакше зараз в цьому транзиті нашому, з нашими інституціями, з нашим суспільством, з нашими проблемами, які накопичувалися довгий час. Ну, відкидаємо рожеві окуляри і дивимося, як система себе повела, як вона себе веде. Ясно, що де тонко, там рветься.
Угу.
Можна навіть пожартувати, що треба бути обережними зі своїми бажаннями. Якщо хтось бажав, щоб депутати не рвалися до корита, то от ми дожилися. Депутати біжуть від корита, втікають буквально від нього. Почався зворотній процес. До речі, в кулуарах подейкують, що вже навіть був випадок, коли один з депутатів намагався дати хабаря за те, щоб його позбавили мандату, бо, ну, відпустіть, хотілося одному з нардепів. Ну, наскільки правда, неправда, зараз не будемо визначати, але, скажімо, як певну таку собі міську кулуарну легенду парламентську, точно це варто зафіксувати. Раніше до такого взагалі не існувало і близько.
Угу.
Так от,
Ні, ну може бути, якщо там шефреди каналів намагаються втекти по-тихому, я думаю, депутати — це ж теж люди, це зріз суспільства, це представники громади. Я думаю, вони теж
вони йшли туди питання вирішувати, частина з них, за статусом, за тим, щоб збагатитися.
не святі.
А тут виходить, що збагатитися їм не вдається, тому що шкурняки свої вирішували, хто такий депутат зараз, його ігнорують. Статус, так вони все одно негідники в очах суспільства, що ти не роби. Отримати можливості додаткові, так вони навіть обмежені зараз в виїзді, суспільною увагою, звітуванням пепівським, всім іншим. Коротше, планували, що вони потрапляють в чудове життя, в лапках чудове, тому що зрозуміємо з усіма цими своїми негідницькими, скажімо, чудовостями.
Угу.
Але в результаті потрапили далеко не в ту п'єсу, в яку хотіли, і абсолютно не тим персонажем. Так от, друга частина – це те, що це системні проблеми, вони не вирішуються сьогодні на завтра, і вони мають свої причини, з якими потрібно працювати. Це лише наслідки. Можна хоч і на амбарний замок закрити всі кордони для депутатів, все одно пролізуть, так само, як і інші. Бо неможливо в 21 столітті взагалі на амбарний замок закривати кордон. Ну, перезріло. Потрібні механізми прозорі, як можна пересуватися за кордон, із кордону і все інше. І по депутатам необхідно працювати над якістю депутатів, а не над тим, що тікають, не тікають. Чому тікають? Бо треба притягнути до відповідальності, тікають же від відповідальності. Треба випрацьовувати механізм зараз їх екстрадиції, повернення в Україну. Для того, щоб наступний, хто тікав, тікав вже кудись, не знаю, до пінгвінів, розуміючи, що інакше видадуть або в Аргентині схранялись. Щоб в них не було.
Ну, з Дмитруком не вийшло. Намагалися ж екстрадувати.
От, щоб в них не було можливості, як Дмитрука, жити в Лондоні і звідтиля включатися онлайн в засідання Верховної Ради із серії. Ну, тобто це ж знущання над державністю, знущання над парламентаризмом і знущання над суспільством, яке це спостерігає.
Тому потрібно працювати над причинами. І третій момент про корупцію. Мене вразило рішення нещодавнього суду в Сполучених Штатах по оцій так званій лотереї Ілона Маска.
Угу.
Чому так званій? Бо в судовому процесі виявилося, що ніякої лотереї не було, а лише політичною командою вирішували, кому надати цей мільйон доларів. І так було роздано 16 мільйонів доларів. Тобто це було ніщо інше, як підкуп виборців, тому що не було навіть оцієї випадковості розподілу цих грошей, яка би могла би бути прикриттям для цього. Але американський суд вирішив, що це не є підкупом виборців, що можна роздавати гроші за голосування за певного кандидата. Нагадаю, Ілон Маск сказав, що всі там, хто підтримають, всі, хто зроблять правильні кроки, тощо серед них буде розігруватися мільйон доларів з певною періодичністю. І так він планував розіграти багато мільйонів доларів. От 16 розіграв. Це класичний підкуп виборців. Але суд американський вирішив, що ні.
Так.
Як пожартував один мій друг, каже, ну, з такими стандартами Сполучені Штати в НАТО не візьмуть.
Ну, там наче ж суддя, між іншим, та, це реально українська історія.
Тому
І там суддя може обійняти посаду в кабінеті Трампа, який приймав це рішення.
як же ж так?
Так.
Причому, я думаю, що десь зараз ридає суддя Вовк з тим, що, та виявляється, можна було і так, можна було кудись. Ну, Бог з ним, ці печерні судові традиції облишимо українські. Якщо довго дивитися на Східну Європу через Манафорта зі Сполучених Штатів, то в певний момент Східна Європа подивиться через Манафорта в вас. А тепер вони мають всі ті прелісті, які в лапках були і в нас. До речі, я думаю, що за каденції Трампа зараз не тільки теза про фашиста, яка була зараз популярною навіть серед екс-прибічників Трампа стосовно його стиля поведінки і його вподобань ідеологічних, моделі управління ідеологічної забарвленості, але і інше слово повернеться в американський лексикон – олігарх.
Угу.
Тому що Ілон Маск наразі це вже класичний, от прям по методичці, олігарх. А їх там ще є і трішечки дрібніших, і ще можуть з'явитися. До речі, Ілону Маску я би порадив би, мабуть, подивитися, а хто такий Ігор Валерійович. Можливо, навіть поспілкуватися би з ним. Я думаю, що досвід Ігоря Валерійовича для Ілона Маска може бути помічним.
Олеже, спасибі за той час, який ти приділив для нашої розмови. Олег Саакян, політолог, він був гостем на YouTube-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.